Мене звати Аліна Касьянова, я з Краматорська, Донецької області. Приїхали в Олександрію у квітні минулого року. В Краматорську я займалася педагогічною діяльністю. Я займалася з дітьми саме з профілю математичного, і займалася ще організацією роботи аніматорів в сімейному центрі. Це різні свята, різні дні народження і так далі. Виходячи з того, що я втратила можливість працювати, це наклало на мені такий дуже сильний відбиток емоційний. І далі я шукала можливості, де себе реалізувати. Просто зібрали речі, склали їх в машину і поїхали. Поїхали в сторону Дніпра, там через знайомих знайшли місце, де можна було переночувати. Ми там переночували дві ночі. Далі вирушили до напрямку Кіровоградської області, саме до Кропивницького. Але виходячи з того, що це був початок квітня і дуже важко було знайти житло, ну прям дуже важко, не на добу, не на місяць, ну прям ми просто на телефонах були всі в чотирьох, і отак от на телефоні шукали хоча б яку можливість ночівлі. Але знайшли, переночували там ніч, і потім, дякуючи моєму однокласнику, точніше його родині, вони запропонували нам приїхати сюди, до Олександрії, а саме до селища Олександрійського, там нам допомогли знайти житло. Я жила в місті в Краматорську, ну це не таке вже прям велике місто, але в порівнянні з Олександрією, то так, це воно більше наше місто, я його дуже люблю. Ну це прям, знаєте, як, не знаю, місто сили і місце сили для мене завжди було. Я люблю своє місто. І коли ми приїхали сюди, то я, знаєте, як ножку так виставила з машини і назад. <laughs> Думаю, може назад просто. Бо ми приїхали в селище, ну і ви уявляєте, що ж таке селище, да? Бо такого особливого там руху як такого немає. І да, був певний такий період трошки депресняковий, коли просто не знаєш, чи щось буде завтра, отак сидиш і думаєш, що ж мені робити. Але потім потроху я почала себе витягувати, брала в руки телефон і ходила по селищу, ходила по місту, знімала відео. Це була для мене така арт-терапія. Я знімала відео і монтувала його, і потім викладала у соцмережі. І ну, це було для мене так, от, знаєте, як такий момент релаксу. Звичайно, я шукала роботу, бо я не можу без спілкування, не можу без роботи з дітьми, з молоддю. Я звикла до такого руху, бо я до цього ще працювала в обласній організації, у масовій роботі, до цього ще працювала в школі педагогом-організатором, тому для мене ця діяльність звична. І, звичайно ж, я шукала таку можливість, і потім я знайшла групу в Телеграмі Центру допомоги Олександрії. І там викидували певні оголошення, які допомагали переселенцям самореалізуватися. Таким першим оголошенням для мене був Набір у Вільнохаб Олександрія. Це такий проєкт, який допомагає інтегруватися переселенцям і якось залучити їх до роботи, до діяльності, до якихось там неформальних заходів. Далі були різні заходи, різні знайомства. Таким чином коло знайомств розширювалося, і я потрапила до спільноти «Жіночий консиліум». От, спочатку я відвідувала заходи цієї спільноти жіночого консиліуму, а потім дівчата запросили мене проводити різні заходи для дівчат в якості тренерки. Ще одним напрямом роботи також для мене став UPSHIFT. Це програма, яка зараз реалізовується в Кіровоградській області Слов'янським культурним центром «Задзеркалля», громадська організація це така. В UPSHIFT також я знала про цю програму ще коли він був в Донецькій області. Мені було дуже цікаво, але за браком часу я не могла приєднатися до цієї ініціативи. Але потім, коли я побачила у Фейсбуці просто рекламу, що зараз UPSHIFT реалізовується в Кіровоградській області, я прям не повірила своїм очам, бо це прям було, знаєте, як такий знак <laughs> для мене. От, я заповнила анкету, мене запросили на інтерв'ю і запросили далі працювати в якості менторки для команд, для того, щоб вони вирішували якісь гуманітарні проблеми якісь у своїх громадах. Потім я вирішила, що мені цього замало. І також і організатори, це імплементуючий партнер «Задзеркалля», вони пішли до мене на зустріч і запропонували мені також бути координаторкою UPSHIFT саме по Олександрії, по громаді. От, і то таким чином я супроводжувала вже 10 команд, які отримали можливість пройти навчання в UPSHIFT. І тобто тепер, от, як мене називають, мама UPSHIFTерів Олександрії, це учасники апшифтери наші. От, ну це теж такий дуже цікавий досвід, і прям, ну, я ж кажу, те, що моє, і те, що мені дуже подобається, прям до душі. Потім також вирішила не зупинятися і на цьому, і подала заявку на тренерство в UPSHIFT, тобто тренувати вже таких, як я, менторів. І також пройшла певне навчання, і зараз вже ми відтренували ще одну когорту новеньких, свіженьких менторів, які будуть допомагати підліткам також реалізовувати свої проєкти. Ще одним напрямом молодіжної роботи в Олександрії, яким ми зараз займаємося, це створення молодіжного простору. Ми створювали його саме за потреб молоді, проводили опитування. За допомогою теж нам допомагав і допомагає зараз Юрепорт. Ми проводимо опитування олександрійців, олександрійської молоді і підлаштовуємо цей центр саме під потреби.
Я відчуваю тут себе спокійно, я відчуваю те, що, як я казала, те, що я можу отримати підтримку, я можу відчувати себе як вдома, але ну, дійсно ця частинка як, <laughs> вона все ж таки присутня. Емоційно так, іноді буває таке, що от ходиш, ходиш і думаєш, о, а у нас в Краматорську так, а у нас вдома було не так. Ну, все одно хочеш, не хочеш, а ти порівнюєш, все одно таке виникає така штука. Ну і дім, воно і дім. От, і в плані, там, я не знаю, наших ландшафтних парків. Я дуже люблю наш ландшафтний парк Краматорський, теж дуже багато про нього розказую завжди. От. І мені ще хотілося, у мене є така ідея, що такий зробити обмін спеціалістів з екологічної просвіти, розказати саме про досвід от екологів наших з Краматорська, з Донецької області взагалі. Бо завжди думаю, що Донецька область – це там тільки шахти, там пил, вугілля і так далі. А є дуже багато таких близьких до серця місць, про які хотілося б, щоб знали всі.